Привіт, друзі! Хочу познайомити вас з новою локацією у Парку історії землі. Вона, що бачите в процесі роботи, називається вона «Паспорт країни». І я впевнена, що знайде відклик у серці кожного українця. Локація знаходиться у центральній частині парку і займає територію шістдесят метрів у діаметрі. Це велике коло, в якому на височенних флаштоках майорітимуть п'ятдесят два прапора областей України та міст. На ось цих габіонних стінах буде опис кожного прапора та герба області України та їх геральдичне значення. У самому серці цієї локації знаходиться ось така скульптура карти України. Цей проект – це сила, велич і єдність нашої держави, нашої культури, наших традицій та глибоких сакральних значень, які наші предки заклали у кожен герб і у кожен стяг кожної області нашої держави. Уже зовсім скоро ми анонсуємо про відкриття цієї неймовірної локації, тому підписуйтесь та стежте за анонсами.